Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Камінь, що занедбали будівничі, став основу вугла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Нічого не вартує життя, побудоване на основі іншій, на основі, де немає наріжного каменя, самого Христа. Господь, закінчуючи притчу про злочинних виноградарів, акцентує увагу на тому, наскільки важливою є основа в будівництві свого життя кожної людини, зокрема. Ця притча про злочинних виноградарів, вона знаменує собою не тільки іудейський, на той час Богом вибраний народ. Ми знаємо, що саме цей народ пророків одних побили, других повбивали, а коли Господь послав Сина свого, то його розіп'яли. І це той народ, про якого Господь сказав: «Я прийшов до своїх, а свої не прийняли». І, власне, оця притча, вона говорить не тільки про тих людей, але й про нас, сучасників, тому що ми, християни, є так само Богом вибраний народ. Бо ми маємо так само від Бога певну місію. Кожному Бог дав якийсь талант, кожному Бог дав якийсь дар. І як ми використовуємо цей дар, і чи усвідомлюємо ми про те, що це дано нам Богом, і що Господар може прийти і зажадати плодів від будь-кого із нас і в будь-який час. Це стосується і архієреїв, це стосується і священників, це стосується і вірян, це стосується всіх тих, хто зве себе християнином. Але що відбувається насправді? Що відбувається в житті людства? Ви знаєте, відбуваються дивні речі. Диявол тремтить перед Богом, а грішник не боїться Бога.
Людина боїться земного судді, який має винести вирок. Але людина не боїться, сучасна людина, не боїться судді, який є творцем всього видимого і невидимого, в руці якого громовиці і блискавиці, і одним своїм словом він може зупинити сонце, щоб не світило більше. Людина не боїться такого судді, а того, який може засудити на декілька років позбавлення волі, перед таким людина тремтить. І ось, дорогі во Христі, про це попереджає нас Священне Писання, що настане такий час. Настане такий час, коли прийдуть глузії і будуть сміятися, і будуть казати, де ваш цар, де ваш Бог, про якого ви казали, що він скоро прийде. Вже пройшли тисячоліття, він не приходить. Але апостол Павло каже, не обманюйте самі себе. Бог осміяним бути не може. І ось коли запізнюється господар виноградника, це не означає, що він заснув. Це не означає, що він забув те, що віддав в користування своїм слугам. Це не означає, що йому байдуже, що вони роблять і чим вони займаються. А про що це говорить? Каже апостол Петро в посланні, що Господь продовжує цей час для того, щоб людина опам'яталася, щоб людина покаялася, щоб людина змінила свої погляди. І день Господній, каже, прийде як злодій вночі, несподівано. І ось, дорогі во Христі, оці взаємини наші із Богом, оця наша праця у винограднику, це стосується без виключення кожного із нас, і ми маємо собі зробити аналіз. Чи готовими ми будемо, коли прийде Господар? Чи готові ми йому віддати плоди із того виноградника, якого доручив нам Він? Чи ми, може, привласнили собі те, що належить йому? Я пригадую, знаєте, свого часу, коли тривали судові процеси щодо нашого храму. І були люди, які били себе в груди і казали, це наш храм, це наша власність. Я завжди в таких випадках відповідав, що храм – це Божа власність.
Церква – це Божа власність. Церква не може бути власністю священника, церква не може бути власністю якоїсь групи людей, церква не може бути власністю єпархії чи митрополії. Церква – це є власність Божа. Це є той виноградник, який даний нам Господарем, і плоди якого ми маємо своєчасно принести йому. І ось дуже важливо є, дорогі во Христі, ми маємо про це пам'ятати, щоб ці плоди були, і щоб ми готові завжди були із цими плодами постати перед Богом. Які це плоди ми читаємо у Священному Писанні? Зокрема, апостол Павло в посланні до Галатів каже, а плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Подібно, як зараз восени на деревах звисають плоди. І кожен господар, який виходить туди у свій сад, він оцінює, це дерево є плодоносним, чи треба його зрубати і вкинути в вогонь. Він сам вирішує це по плодах. І звісно, що якщо таке дерево не родить плодів, то рішення однозначне, його треба обрізати, бо воно марнує землю. Так само і ми, дорогі во Христі, повинні пам'ятати, що плоди, які мають звисати на дереві нашого життя, вони мають бути набутими впродовж нашого земного життя. І Господь створює всі умови. Каже у цій притчі, що оцей виноградник він віддав тоді, коли обніс його огорожею, викопав у ньому виноскіт, збудував башту, і тоді аж віддав його виноградарям, та й від'їхав. Тобто Господь створив всі умови для того, щоби у цьому винограднику були плоди. А звісно, що виноградарі мали би своєчасно віддавати плоди своєму господареві. І ось господар посилає своїх слуг. Одного побили, другого вбили, третього камінням закидали. Просто соромляться, каже, сина мого. І послав свого сина. Вони міркують собі, якщо це син, то значить наслідник. Давай уб'ємо його, і наслідство буде нам.
І так нерідко поводиться людина, сучасна людина, сучасний християнин у повсякденному житті, думаючи, що все наслідство є моє. І нічого не вчить нас ні наглі несподівані смерті, ні катаклізми, ні біди, ні нещастя. Все те, що відбувається в світі, це так, ніби нас не стосується. Це так, ніби той, хто помер, він помер, бо йому так суджено, а мені що суджено? А скільки я буду жити на цій землі? А коли наступить мій момент розлуки з цим світом і коли прийдеться постати мені перед Господарем, з чим постану я? Я завжди згадую про одну подію, яка сталася в житті одної людини, яка була віруючою християнкою і пережила клінічну смерть. І коли вона пережила клінічну смерть, постала перед Богом, вона побачила, що люди, які постають, душі тих, які розлучаються з цим видимим світом і постають перед Богом, вони тримають у руках колоски пшениці. І дехто тримає ці оберемки цієї пшениці, колосків цієї пшениці. Вона побачила в своїй руці, руці один колосок. І коли вона постала перед Богом, Господь їй сказав: де твої плоди? Вона, схиливши свою голову, почула слова від Господа: вертайся до життя, щоби коли прийдеться тобі знову постати переді мною, щоб ти постала з плодами. Як бачиш, оці люди, вони тримають у своїх руках плоди. Цей сон спонукав цю жінку перемінити життя. Спонукав її до того, щоби відбувалися якісь переміни, їй необхідно щось робити, їй необхідно дозволити Господу, щоб працював над нею і допомагав їй у праці над своїм характером, у праці над своїм життям. І разом з тим, щоб оці плоди, про які каже Священне Писання, звисали і на дереві її життя. Так само і нам, дорогі во Христі, треба про це завжди пам'ятати. Недостатньо постати перед Богом з порожніми руками і сказати, ці руки нічого не крали. Навіть якщо ці руки нічого не крали, навіть якщо ми поганого нічого не робили в цьому житті, навіть як ми не завдали нікому кривди, але при тому всьому немає плодів, то відповідно і життя нами є змарноване. Для того, щоб були ці плоди в нашому житті, що потрібно? Для того треба сповнитися Духом Святим.
Не може людина творити добрих діл, угодних Богові, поки не сповниться Духом Святим. Коли можна сповнитися Духом Святим? В який спосіб це відбувається? Коли приходить Дух Святий в наше життя? Коли Дух Святий приходить в наше життя, найперше Він нагадує нам про гріх. А коли Він нагадує нам про гріх, то ми маємо розкаятися в цьому грісі. Згадаємо заклик Іоанна Хрестителя, який казав: принесіть гідний плід покаяння. Покаяння – це неначе початок духовного життя. І коли Дух Святий нагадує нам про гріх, то відповідно ми повинні розкаятися із того гріха і розпочати своє духовне життя. Ви знаєте, недавно ми пережили два роки ковіду. І багато людей в той період часу не приступали до сповіді святого причастя, тому що боялися заразитися. Це є зневага, це є святотатство. І скільки людей розкаялося в цьому? Скільки людей призналося: Господи, прости мені, що я засумнівалася у Тобі. Прости мені, Господь, що я бридилася Тобою. Прости мені, Господь, і прийми мене розкаяного. Даруй мені прощення і віднови мені Духа Твого Святого. Наскільки це важливо є. Але люди оправдовують себе. Мовляв, так треба було, а це велика небезпека. Але забувають при тому, що в такий спосіб засумнівалися в самому Господі. І в цьому треба каятися. І коли є оці докори сумління, коли Дух Святий нагадує тобі про це, що треба покаятися, значить треба каятися, а не заспокоювати себе, а не виправдовувати себе. Бо Дух Святий приходить раз, приходить другий, приходить втретій. Але коли людина кожен раз відштовхує його від себе, то він може більше ніколи не завітати до нашого серця. І ніколи не буде плодів на дереві нашого життя, якщо не буде у нас Духа Святого. Тому Дух Святий є тим, хто родить у нашому серці оці плоди. Тому вони так і звуться плоди дарів Святого Духа. Дари нам Господь дає даремно, а плоди – це вже те, що залежить не тільки від Бога, але і від нас. Тому принесімо Господу гідні плоди.
Коли прийде Господар, щоби не постати нам перед Ним із порожніми руками, щоби постати перед Ним із плодами, ми найперше повинні в основу вугла, основу свого життя покласти той камінь, який занедбаний сьогодні світом. А цей камінь – Ісус Христос і Його вчення. Амінь. Слава Ісусу Христу!